Ми в Рівне переїхали з міста Харкова 3 місяці назад. Приїхали саме сюди, тому що тут нам вдалося знайти і одразу житло для нашого колектива, для нашої сім'ї, і виробничі приміщення, виробничо-офісні приміщення. Бо не у всіх містах, в які ми там намагалися приїхати, там у Львів або у Тернопіль, не завжди було оці два варіанти.
Торгова марка Олександра – це перший український виробник ортопедичних подушок в Україні.
Прошу до нас на виробництво.
У всіх процесах виробництва беруть участь п'ятеро співробітників.
Отак виглядають саме форми. Це зараз заготовки під ці форми. Вони будуть вкладатися ще в спеціальні ящики металеві, які називаються обв'яз. Фрезеруються ці форми. А потім фрезеровки. Після фрезеровки вони обробляються, складаються, шліфуються.
Виготовляються ескізи, створюються 3D-форми, а далі подушки виливаються.
Зараз у нас приготувалась подушечка, зараз ми її достанемо. Так, і от маємо охайний продукт. Тут вони мають відстоятись 72 години, тобто це 3 доби, щоб усі процеси закінчилися.
Потім на них шиють наволочки і пакують. Усі співробітники підприємства – внутрішньо переміщені особи.
Ну, зараз працюють тут, звичайно, родичі. Це мій брат-близнюк. Він глухонімий. Це Оксана, вона тут також працює з чоловіком, вона також глухоніма. Це друзі Альошині. Саме тут троє. Ну, от саме брат, Оксана і Оксанин чоловік. Ще є мій друг, який також сюди переїхав. Він зараз на виробництві саме займається відлиттям піни. Він у нас технічний директор. Ну, поки що це технічний директор, це тільки слова, бо ми тут просто всі друзі, які одною справою займаємось. От, скоро почнемо, звичайно, там брати співробітників, офіційно всіх працевлаштовувати, але поки що от, Освоїтись, так. Треба хоч звідкись почали гроші приходити, тому що зараз у нас великі мінуса. Я вже не знаю, в кого ті гроші позичати.
Про свої подушки власник готовий розповідати без зупину.
Б'юті-подушка була винайдена ще у 53-му році у США. Вона там була, ну, я навіть не знаю, який там був наповнювач, ну, але вона виглядала так само, з двома вирізами по бокам і просто, ну, одна платформа, на якій там можна було лежати. Цей винахід, їм користуються багато компаній в світі, але кожна в своїй інтерпретації. Це наша інтерпретація цієї подушки. Це найсучасніша подушка взагалі в світі по б'юті-стандартам. Використовується вона наступним чином. По центру ви вкладаєтесь якраз шию на цей валик, а головою ось цю виямку під потилицю. Це при сні на спині. Коли ви спите на боці, ви лягаєте на край подушки. Тут спеціальна є виїмка під вухо. І при сні на боці ви вкладаєтесь вухом в цю виїмку, а обличчям виїмку під обличчя. І виходить, що у вас на обличчя немає навантаження.
Підприємство Олександра – одне з 37 релокованих підприємств, які переїхали працювати на Рівненщину через російську військову агресію. Як стверджують у Рівненській обласній військовій адміністрації, ще 90 компаній розглядають наш регіон для переїзду.
Війна нас застала просто в Чугуєві, ну, в своїх будинках. Ну, звичайно, для нас, для всіх це був шок. Брат в мене ж глухонімий, то я зразу побіг до них, щоб їх родину завести, ну, у підвал. Ну, спочатку це був погріб, а потім там виявилося, що біля бурса є, і в бурсі є бомбосховище. І ми в бомбосховищі разом з ними прожили десь тиждень. У мене дружина з дитиною вже в цей час були в Миргороді. Я просто вийшло так, що до війни відвіз їх в Миргород до тещі, а сам був в Чугуєві. Дружина в нього була вагітна. Вони, до речі, зразу не виїхали, коли виїжджав я, тому що там через тиждень їм народжувати, і вони там в бомбосховищі, але в роддомі бомбосховищі вони там і народжували. А потім тільки виїхали. І їздили ж на Харків кожен день, пакували офіс, намагались, ну, все скласти. Зайняло це десь 4 дні. Також там, коли там прилітало, десь ховались.
Спочатку Олександр перевіз обладнання у Миргород.
І ми в Харкові спакували це також за допомогою Дениса, нашого технічного директора, Олексія, мого брата. Знайшли машину, також довго шукали, задорого, але пощастило, бо водій їхав вигружатись у Харків, і він в Харкові вигрузився і каже, я ж назад пустим не поїду, і ми якраз раз і відвезли все в Миргород. То я якраз виїхав з цією машиною і все вивіз у Миргород. І якраз до дружини з дитиною приїхав. А брат вже потім виїжджав за допомогою там цих експедиторів, які там по лісам везли, тому що Чугуїв його вже окружили, зайшли з Рогані, з Малинівки, вже там тільки через ліс можна було їхати, через там Новопокровку.
Веденку, ну, через ці села. Це також вони виїжджали, стрес з маленькою там дитиною, якій 3 дні. От. А потім ми посиділи у родичів десь місяця півтори і приїхали сюди.
Нині, каже Олександр, він воює на економічному фронті і готовий створювати робочі місця.
Ми зараз зробимо потенціал продажу, зробимо, щоб в нас попит пішов. А під попит вже будемо наймати працівників. Тому що в нас одна швія і та наша подруга, упаковщик і то мій брат, технолог і то мій друг.
Олександр каже, що вдячний владі за допомогу.
І дякувати Богу, от за допомогою ОДА, міської ради, і житло знайшли, і в гуртожитку розмістили, і харчували. Держава ж допомагає цими коштами для переселенців, і коли там воно разом виходить на дітей і на дорослих, то якраз воно покриває оцю житло. Да. І це дуже допомагає, що також державі велика дяка за цю поміч, бо якби не вона, то взагалі б навіть і ми б сюди приїхати не змогли.
І вірить у перемогу над російськими окупантами.
Україна переможе, весь світ за нас.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, агенція «Четверта влада».